Усім привіт! Сьогодні приготуємо улюблену страву багатьох – кукурудзу, але незвичним способом. Традиційно такий продукт варять. Цей спосіб може зайняти навіть декілька годин. Але дійсно смачною, пряною та соковитою кукурудза виходить у запеченому вигляді разом з маслом і правильно підібраними спеціями. До того ж, весь процес приготування займає до тридцяти хвилин. Так вона виходить ну дуже смачною, просто пальчики оближеш. Отже, розпочнемо приготування. Обираємо найсмачнішу кукурузку, очищаємо від листя, волосячка та промиваємо. Перекладаємо нашу кукурузку в рукав для запікання. Для того, щоб кукурудза була соковитою і солодкою, потрібно вибирати молоді качани. Зверніть увагу на зерна. Вони повинні бути білими або блідо-жовтими, м'якими та легко продавлюватися нігтем. При натисканні з таких зерен виділяється біла рідина. Не варто купувати кукурудзу жовтого кольору з ямочками на зернятках. Вона стане жорсткою під час приготування. Викладаємо на кукурудзу шматочки масла. Масло надасть кукурудзі дуже ніжного та вершкового смаку. Далі додаємо сіль та спеції. Зі спецій до кукурудзи гарно підійдуть чебрець, розмарин, орегано, карі. Також можна додати зелень, кріп, петрушку чи кінзу. А якщо ви полюбляєте гостроту, додайте до кукурудзи подрібнений шматочок перцю чилі.
А ты водичку не добавляешь?
Також дуже гарно кукурудза поєднується з часником. Зав'язуємо рукав і відправляємо запікатися в духовці на двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. До речі, кукурудза в духовці гармоніює відмінно із овочами, тому при бажанні ви можете додати до неї болгарський перець, помідори, картоплю або будь-які інші продукти та запекти все разом. Ось і все. Наша смачна та ароматна кукурудза готова. Це нереальна смакота. Спробуйте і переконайтесь самі.
Така кукурудза може бути чудовим гарніром для страв і м'яса або ж самостійною стравою. Смачного! Підтримайте дане відео лайком та не забудьте підписатися на наш канал. До зустрічі у нових відео!
Да, давай. Вау. Ну, я Да.
Снимаешь? Снимаешь? Тут крупно сделай.
А тут уже супер крупно.
Давай. Все, снято.